Доброго дня! Урок алгебри, десятий клас за підручником Мерзляка. Продовжуємо з вами вивчати властивості кореня та використовувати ці властивості для розв'язування вправ. І так, вправа одинадцять одинадцять з підручника Алгебра десять. Розглянемо перше завдання. І так, ми маємо корінь квадратний та корінь четвертого степеня. Подамо корінь квадратний через корінь четвертого степеня а в другому. Тому що ми знаємо властивість, якщо маємо тут четвертий корінь, а тут другий, то їх можна скоротити. І при цьому, коли ми так перетворимо, рівність не зміниться. І корінь квадратний b теж подамо через корінь четвертого степеня. Знаменник переписуємо. Отож, оце в нас рахується більший корінь, а ось це в нас рахується менший корінь. Так? Хоч і цифра написана більша, але корінь рахується менший, тому що коли перейти до степеня, то буде степінь менший. Про це ми поговоримо пізніше. А зараз ми повинні пригадати з вами властивість, що коли ми маємо ось таку властивість, ось такий вираз, вірніше, то можна його записати ось так. Це буде одне і те ж саме. Тому ми вважаємо, що маємо різницю квадратів. Різницю квадратів. Що значить різницю квадратів? Тобто ми маємо а квадрат відняти b квадрат, яка розкладається на а плюс b і а мінус b. Маємо корінь четвертого до квадрату, корінь четвертого до квадрату. Отже, можемо записати корінь четвертого з а відняти корінь четвертого з b на корінь четвертого з а додати корінь четвертого з b. І знаменник. Бачимо корінь четвертий а, корінь четвертий а, скоротили, залишилося ось таке.
Візьмемо друге завдання. Маємо шостий степінь і дванадцятий. Отже, менше є дванадцятий, тому що шостий степінь ми можемо подати як корінь дванадцятого х у квадраті. Ну і відразу давайте дев'ять подамо як три у квадраті. Знову ж маємо різницю квадратів. Переписуємо і скорочуємо. Третє завдання. Корінь восьмого у нас менший, так? А корінь четвертого у нас більший. Давайте корінь четвертого спочатку через корінь восьмого. Подали. Тепер ми можемо зробити, дивіться, що ми можемо розписати, ось так я вам розпишу, щоб вам було зручніше дивитися. B в другому, можна за дужками. Я його так ставлю вище, щоб ви його бачили, ніби як це і разом за дужкою стоїть. Що тепер? Тобто є в нас корінь з восьмого а і корінь восьмого б і в першому доданку, і в другому доданку. Давайте винесемо за дужки корінь восьмий а на корінь восьмий б. Я поки що окремо, потім ми його запишемо. Отже, а ми винесли, а ось це ніби в квадраті, так стоїть ось це. В квадраті, тобто ми одне винесли, а одне, по суті, лишилося. Отож, ми будемо мати корінь з восьмого б. Відняти. Так само ось тут винесли. Квадрат був, одне винесли, значить залишилося корінь восьмого а. А у знаменнику у нас різниця квадратів. Вже не буду повертатися до тієї форми, яку ми повертали, а повторяли, відразу вам розпишу.
Давайте звернемо увагу. Ось тут у нас корінь восьмого а мінус b, а тут навпаки. Так, тому давайте перш ніж закреслимо, поставимо мінус, а тоді перекреслимо, тобто скоротимо. Тому що нам треба переставити місцями. Щоб переставити місцями, треба поміняти знаки. Щоб поміняти знаки, треба винести мінус. Отже, ми маємо мінус попереду. І в нас залишилось корінь восьмого а. Можна відразу, до речі, b під один корінь. І тут не можна. При множенні можна, при додаванні не можна під один корінь. Запам'ятайте і не робіть зайвих помилок. Завдання чотири. Зверніть, будь ласка, увагу, тут у нас напрошується формула кубів. Формула кубів, тобто а куб мінус b куб буде а мінус b, а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Ну, або якщо у нас є плюс, то відповідно буде плюс, і ось тут буде мінус. Отже, хочеться перейти до цієї формули. В чисельнику ми поки що не можемо нічого зробити, тому давайте його перепишемо. А от знаменник ми подамо через куб. Нам х треба подати через куб, тобто це буде корінь з третій з х, і якщо ми цей корінь піднесемо до кубу, відповідно, це буде х. Так, можна ось тут куб написати. Буде те саме х. Тобто немає значення, де ми цей куб напишемо. Зауважте, будь ласка, це собі. Відняти, а шістдесят чотири – це чотири у степені три. Розпишемо. Чисельник поки що знову без зміни. А знаменник розписуємо за цією формулою. А мінус Б. Тобто будемо мати корінь третього х відняти чотири. І ще буде корінь третього х квадрат. Далі буде додати АБ, АБ, тобто чотири корінь з третього х. І додати чотири в другому шістнадцять. І коли ми ось так розкрили, то ми побачили, що ось цей чисельник із цією дужкою можна скоротити. І в нас залишилось одиниця розділити на корінь третього степеня з х відняти чотири. П'яте завдання, але скористаємося знову ж оцією формулою. Оцією, я зараз її перенесу нам ближче.
Так. І так, у чисельнику я хочу зробити куби. Але треба зробити так, щоб не порушити нашу рівність. Ну, ось дивіться, якщо я зараз запишу, от у мене тут є шостий степінь, так, звертаємо увагу. От і я запишу через шостий степінь А у кубі. У кубі. Коли ми шість і три скоротимо, то будемо мати корінь квадратний з А. Тобто ми нічого не порушили. І знову корінь шостий степінь b теж у кубі. А чисельник ми перепишемо. Чому ми, мені хочеться використати куби? Звідки я це взяла? Ну, тому що ось тут якийсь такий добуток без подвоєного. А ось такий добуток, він є тільки ось в цій формулі. Ну і хочеться попробувати, дійсно, чи це будуть куби, чи ні. Пробуємо. Розписуємо за формулою. Будемо мати корінь шостий А, додати корінь шостий Б, а в другій дужці буде корінь шостий А в другому. Відняти корінь шостий А і Б. Я вже під одним коренем. І додати корінь шостий Б в квадраті. Так, все пройшли за формулою. Знаменник переписуємо. Звертаємо увагу, що будемо мати далі. Давайте перепишемо дужку першу і прийдемо до того, щоб ви побачили, де воно що з чим скоротиться. Отже, шостий і другий ми скорочуємо, так? І будемо мати корінь третього з А. Відняти, тут нічого не скоротиться. І додати, знову шість і два скоротили, отримали корінь третього Б. І коли ми уважно подивимося, то це в нас те саме, що записано у знаменнику. Так? Тобто, по суті, ми ось це з ось цим скорочуємо. І залишається корінь шостого А додати корінь шостого Б. І шосте завдання.
Так, давайте, не можна оце скоротити ні в якому разі. Ні в якому разі ось це не скорочується. Тому що у чисельнику це доданок. Давайте попробуємо зробити з двійки корінь. І так, причому корінь третього степеня. І щоб нічого не змінилося, згадуємо попереднє, нам просто треба піднести до третього. Тоді степені пропадають і буде просто два. Винесемо в чисельнику спільний множник за дужки. Тут було три, одне забрали, залишилося два в другому. Відняти один. І на корінь третього степеня з двох. А тепер ось це вже можна скоротити, тому що це множник, ось множення, і тут у нас просто стоїть у знаменнику одний вираз. І в нас залишилося корінь третього степеня з чотирьох відняти один. Ну, ось такі завдання на скорочення дробів. Ми одночасно повторили і всі формули, і повторили властивості степеня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу. До зустрічі!